Усіх присутніх з міста Черкас. Я Сергієнко Зінаїда, керуючий директор. Мої спонсори – подвійний діамантовий директори Канівець Анатолій і Світлана. І вищий спонсор – це наша чарівна ведуча Олена, подвійний діамантовий директор Олена Гарбузюк. І потрійний діамантовий директор Баур Людмила, яка дивиться нас із Німеччини. Приємно усіх бачити і слухати. Моя школа наразі дуже актуальна. Почалася епідемія вірусів і хворіють всі, особливо дітки хворіють. В багатьох містах вже позакривали школи, перевели на онлайн навчання, закриваються дитячі садочки, бо діти є найбільшими розносчиками. Коли дитинка принесла в сім'ю, то хворіють вірусом абсолютно в домі всі. І ми повинні розуміти, що коли будь-яка вірусна інфекція перенесена на ногах, може нашкодити нашому здоров'ю в майбутньому. Це, тобто, ускладненнями, да, можуть бути і це і гайморити, і отити, і синусіти, хронічні бронхіти, пневмонії. Бувають і летальні випадки, на жаль. Я буду говорити, як застерегти себе від вірусів і своїх рідних. Що таке вірус? Вірус в переводі з латині – це отрута. Або неклітинний інфекційний агент, який може відтворюватися лише всередині живих клітин. Тобто, попадаючи в організм людини, проникає в клітину і набирає силу, починає розмножуватися. На сьогодні існує майже 219 вірусів, які здатні уражувати людину. Але кожного року з'являються нові і нові форми, і вони здатні до мутацій. І нові типи коронавірусів теж. Але на самі поширені віруси у нас це вірус грипа і ГРВІ. ГРВІ – це можуть і ротавірусні інфекції, аденовірусні інфекції і багато інших. Общі правила вже нас корона навчила, ми всі знаємо, не буду довго на них останавливатись. Це часто мити руки, так, уникати скупченості людей, провітрювати приміщення, не перемерзати. Це важливо дуже провітрювання приміщень, харчування правильне, здорове, здоровий сон. Але я хочу розповісти вам про неймовірну продукцію, нашу чудову продукцію компанії New Life.
В ній є величезний асортимент противірусної і протизапальної продукції, де кожен зможе з вас вибрати собі продукти для профілактики і для допомоги при захворюванні. І перший продукт нашої компанії, перший продукт є імунофлор. От таких от баночках, тут по 60 капсул. Майже вся продукція таблетована, капсульована іменно в таких от баночках. Це має чудовий склад, містить вітамін С, кошачий коготь, екстракт граната, ехінацеї, екстракт асаї. Чудово справляється з вірусами, бактеріями, звісно, зміцнює імунітет, сама назва про це говорить, і допомагає швидко відновитися, якщо ви захворіли. Профілактична доза по одній таблеточці 2 рази в день за 10 хвилин до їжі. Але коли ви захворіли, ви вживаєте, ми, як ми кажемо, ударними дозами. Ударна доза може бути це від 4, 6, 8 таблеток в день, в залежності від віку і, звісно, ваги людини. У нас також є чистий вітамін С, в таких же баночках, але в рослинних капсулах. Він життєво важливий <clears throat> життєво важливий продукт, мощний антиоксидант, покращує імунний захист від вірусів і бактерій. Його наразі потрібно вживати профілактично щодня. Рекомендую щоденно вранці випивати хоча б одну таблеточку в день, а можна й дві вранці. Якщо захворіли, п'єте ударну дозу по дві вранці і вечором, хоча б перших 2-3 дня захворювання. Слідуючий продукт, про який би я хотіла розповісти, це гліцинат цинку. Цинк гліцинат – це найбільш біодоступна формула. Форма, яка засвоюється нашим організмом, зміцнює імунітет. Дуже потужний противірусний і антибактеріальну дію має. Відновлює смак і запах. Пам'ятаєте, коли почалась корона, всім абсолютно назначали цинк, тому що він відновлює смак, запах і ще він скорочує терміни захворювання. А це дуже важливо. Мій всіма любимий продукт апітон фіто з хвоєю. Неймовірний продукт, який ми дуже обожнюють усі діти і дорослі. Він дуже смачний і вживати при любих запальних процесах. Всі, що заканчуються на ит. Це можливо і гайморит, і синусит, і гастрит, і цистит, і артрит.
і так далі. Але містить в собі квітковий пилок, екстракт хвої сосни і чорний тмин. Це просто і вдобавок ще він вітамінний засіб, він чистить і розріджує кров, ефективний при усіх захворюваннях дихальних шляхів. В компанії є серія грибів. Гриби у нас дуже багато: майтаки, шийтаки, каваратаки, рейші, кордіцепс і рецепт тібетських гір. Всі вони мощні імуномодулятори, всі мощні онкопротектори, але кожен гриб із них має ще свої певні направлення. Помимо того, гриб от каваратакі, наприклад, от такий каваратакі має протизапальну, антивірусну і антибактеріальні властивості. Високу активність каваратакі має проти віруса герпіса, Епштейн-Бара і грибів роду кандида. А де гриб рейші, наприклад, це має саму найбільш виражену протизапальну дію. Дієвий при важких хворобах, таких як хронічні обструктовані захворювання легень, захворювання суглобів, при цирозі печінки, вірусних гепатитах Б і С. І наш любимий гриб – це кордіцепс, тобто мій любимий гриб, я думаю, багатьох людей, багатьох партнерів компанії, він вирівнює імунітет, що дуже важливо при аутоімунних захворюваннях, коли треба знизити, він занижений, він підвищує, а коли високий, він знижує. Тобто дуже класний, щоб не клітини, свій імунітет не поїдав своїх клітин. Діє на пневмокок, стрептокок, золотистий стафілокок, з вірусом, бореться з вірусами дуже добре, знімає запалення всіх органів і запобігає утворенню тромбів. І це дуже важливо. Ну і тібетська формула або рецепт тібетських гір, куди входить три гриба, це шийтаки, майтаки і рейші, дуже потужний, і можете вибирати будь-який із цих грибів і на даний момент пропивати, або імунофлор, або вітамін С, і один із грибів пропивайте, будь ласка, для профілактики. А коли захворіли, звісно, ми вживаємо такі дози більш як сказати, збільшені в 2, в 3, в 4 рази. Також у нашій компанії є елексири і екстракти, які не містять цукру, не містять спирту. Можна давати маленьким діткам, вагітним, кормящим, водіям. Це такий елексир для імунітету, теж про який я хочу розповісти, то був імунофлор в таблеточках, а це в жидкій формі елексир і екстракт. Елексир він має, екстракт має одну травичку, а елексир має декілька, тобто може 8, 10, 12 травичок ходити і підсилює дію один одного. І це є елексир для імунітету, він для профілактики і лікування імунодефіцита, анемії, при хронічній втомі, чудово захищає від вірусів, від інфекцій, пригнічує ріст стафілококів, стрептококів і нормалізує мікрофлору кишківника. В складі є ехінацея, липа, шипшина, зверобій, безсмертник, солодка і плоди горобини. Просто бомба. І ще у нас є в такій же бутилочці, як я не буду всі показувати, екстракт ісламського моху. Він дуже, всі його знають, він дуже ефективний, це рослинний антибіотик, можна так сказати. Також діє на стрептокок, стафілокок, палочку Коха, і що визиває туберкульоз, всі знають. Слизові речовини ісламського моха обволікають наші дихальні шляхи, і тому його рекомендують при бронхітах із сильним кашлем, при бронхіальній астмі, при коклюші. Він розріджує мокротиння і допомагає його виводити. Ефективний при усіх запальних процесах дихальних шляхів. При запаленні горла, при запаленні носа, при запаленні шлунку і кишківника. Просто супер. Слідуючий екстракт чаги – це гриб берези, дуже широкий спектр дії, потужний онкопротектор, зміцнює імунітет, нормалізує мікрофлору, знімає запалення, знешкоджує віруси і бактерії, нормалізує роботу дихальних шляхів і кровоносної системи. Елексир східний гриб, який я просто дуже люблю, і він в мене є постійно вдома. В склад входить 4 гриба, це гриб шийтакі, гриб муєр, Кораловий гриб і гриб єноки. Дуже дієвий при вірусах, при хронічній втомі, стабілізує артеріальний тиск, <clears throat> потужний онкопротектор, легкий антибіотик, одним словом, на всі випадки життя. Ще у нас є екстракт евкаліпту. Евкаліпт теж дуже діє на різні віруси, також на золотистий стафілокок, патогенних грибків, туберкульозних бактерій і знімає запалення, чудовий антисептик і природний антибіотик. А ще не можна полоскати горло, ротову порожнину вранці і вечором, щоб запобігти захворюванням. Він убиває патогенні хвороботворні бактерії в порожнині рота. Можна розвести 10-15 крапель на півстакана води, прополоскати вранці і вечором, забезпечити себе і вживати, звісно, його всередину. Слідуючий неймовірний екстракт, дуже смачний, дуже любить його малеча і дорослі, і екстракт прополіса. Ви уявляєте, екстракт прополіса без спирту і без цукру. Де ви таке бачили? Це тільки в нашій компанії таке є. Він працює більш чим на 100 патогенних бактерій, грибків і вірусів. Бомбезний вміст, дуже багато містить вітамінів, амінокислот і мікроелементів. Має загально зміцнюючу дію. Екстракт бетуліна, не можна про нього не сказати, це саме такий дуже ходовий, і ми всі дуже його любимо. Екстракт кори берези має широкий спектр дій, знижує температуру при захворюванні. Якщо додати ще сюди лопух і хвою, лопух виводить токсини, інтоксикацію різну, знижують всі три вони імунітет, знімають запалення. А сам бетулін виводить ще камні жовчного і з нирок і підсилює вироблення власного інтерферону при вірусних інфекціях. І організм легше долає хворобу і не дає розвинутись ускладненням. Тому наші валеологи на діагностики постійно майже у всі програми додають бетулін. І ще один екстракт, про який я хочу розповісти, це екстракт чайної рози. Володіє цілющими властивостями, захищає наш організм від вірусів і бактерій, позбавляє від болі в горлі, насморку та при ГРВІ виводить токсини з організму. Також у нас є чудова продукція, яка для носа, є бальзам і спрей для носа. Хочу показати вам ось такі. Бальзам і спрей для носа, бальзам в масляній основі, спрей для носа прекрасний, є спрей для горла. Чудовий спрей, ним можна і нос бризати, і горло бризати, стомафлор на основі колоїдного срібла, спрей для горла на основі морської солі, ополіскуватель для горла, який теж бореться з захворюваннями. Є серія кремів, це перший бальзам, гель 39, який я просто обожнюю. Це хід продаж нашої компанії. Можна захищати себе в носову порожнину перед виходом на вулицю, в рот видавили горошинку, розсмоктали, і ви забезпечені. І також він допомагає при захворюваннях, при насморкі, гель чи мазь універсальна, також прекрасно працює, можна на всі випадки життя, вона й називається універсальна, і розсмоктувати в ніс. Крем фітоаналгетик розігріває, дуже гарно знімає закладеність носа, якщо помастити нос, коли він заложен, крилья носа. Розігріваючий також дуже класний крем натирати стопи, мишці ікроножні, спину, груди. Якщо нема високої температури, розігріваючи, можна натирати і спину, груди. Якщо є, то не бажано, тільки ноги можна натирати. Ну що, бажаю вам, раджу не забувати ще про легені. Що я хотіла, вживайте еліксир для легенів, профілактуйте себе. Фітоздоров'я у нас є для легенів в таблеточках, бронхофлор у нас є в таблеточках. Профілактуйте себе, своїх рідних і будьте здорові. І ще флору, обов'язково флору, це дуже важливо відновити мікрофлору біфідолактобактерії для кишківника, тому що наш імунітет знаходиться в нашому кишківнику. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!